Як оговтується Львівщина від чергового ракетного удару наших недобрих сусідів, говоримо з Олександром Кулепіним, заступником керівника Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Як на Львівщині ліквідовують наслідки ракетних ударів? Можливо, вам відомі якісь деталі, подробиці, які будуть цікаві нашим глядачам, особливо з постраждалих населених пунктів.
Ну, наразі в нас в трьох громадах є постраждалі будівлі, будинки та сім'ї. Найбільше у Львові у Залізничному районі, найбільше це Каховська 29 будинок та фаховий медичний коледж Медана. В цілому у Львові більше 600 вибито чи порушено функціонування вікон і більше 50 дверей, і при тому, що на 17:00 лише 45 будинків було обстежено. Вже зранку засідала комісія ТБНС, котра виділила 20 мільйонів на відшкодування.
Це міська, даруйте, я уточню, міська комісія.
Міська. Та так само в нас в Оброшинській громаді теж є пошкоджено 3 будинки і зруйновано 3 господарські будівлі. Там вже також відбулася комісія ТБНС, котра виділила 20 тисяч гривень чи 200 тисяч гривень на ліквідацію. І завтра в них сесія сільської ради, вони ще розглядають можливість перегляду цієї суми. І в Зимній Воді в нас теж трохи пошкоджені будинки, вони посічені, тому там не засідала комісія ТБНС. Можливо, там без того, щоб комісія виділяла резервний фонд, зможуть якось залагодити ті пошкодження, котрі є. У Львові є навіть тріщини на будинках, тобто це така річ, котру ще треба обстежувати, щоб зрозуміти, як з цим бути. Ну і плюс 12, здається, родин, 12 людей заявило про те, щоб їх відселили, надати їм інше житло. І міськрада зараз їм пропонує різні варіанти, чи зняти їм квартири, там виділяються кошти на одну, дво чи трьохкімнатні від величини родини, щоб людей відселити на час ліквідації.
От якраз про це наше наступне запитання. 12 людей з Львівщини зараз залишились без даху над головою, як ви правильно як ви говорите за вашими даними. Дякувати Богові, що живі, та все-таки цю ніч, де вони зустрінуть. Я так розумію, що поки питання, де їм жити, обговорюється.
Я впевнений, в нас достатньо ресурсу в міській громаді, щоб знайти житло. Це може бути, минулого разу, коли була Стрийська, там УКУ дуже допомогли, і таких, як сказати, юридичних осіб чи людей, котрі дбають за всіх містам багато, як і бізнесу, так і окремих людей. Тому 100% вони без даху над головою не залишаться. Я думаю, що може сьогодні-завтра в них буде якесь тимчасове житло, а далі вони винаймуть квартири для довшого проживання.
Які зобов'язання на себе бере обласна військова адміністрація, аби допомогти цим людям?
Наразі роль обласної через те, що це місцевого значення такі наслідки, обласна адміністрація не проводить ніяких комісій. Ми лише слідкуємо, щоб всі територіальні громади зробили те, що вони мають зробити, дослідили, плюс координуємо діяльність, якщо вона необхідна на рівні ДСНС, громади і інших інших органів влади, котрі займаються ліквідацією наслідків. Через те, що це місцевого характеру, то ми бачимо, що громади справляються, плюс можна так сказати, що ми вже трохи навчені досвідом, та? Тобто всі розуміють, що робити, і вже напрацьовані механізми подолання таких наслідків.
Пане Олександре, ну от ми щойно мали можливість переглянути сюжет, як це відбувається в місті Львові, там більш-менш все зрозуміло. Поряд з тим ми бачили фотографії і відео з сіл, з населених пунктів Львівщини, і там є будинки, які є критично зруйнованими.
Так.
Як бути з цим? Куди повинні звертатися ці мешканці? І чи достатньо буде коштів в сільських селищних радах для того, щоб компенсувати відбудову цих міст? І, зрештою, де вони будуть, де вони проведуть цю ніч?
Ну, от, це відбувається в Оброшинській територіальній громаді, там зруйновано три будинки, де проживали сім'ї. Я впевнений, вони вже непридатні.
Вони непридатні для житла.
Та. Я впевнений, що сільська рада подбає про ці три сім'ї. Ми точно не знаємо, як саме. Можливо, іноді люди кажуть, що ми поживемо у родичів. Тобто вони просто тимчасово приїжджають до родичів. Вже 200 тисяч гривень громада виділила, можливо, вона з думкою це виділила, щоб відбудувати. Плюс ці люди вже сьогодні, ми всіх закликаємо, подайте заявки на Дія, бо ви ще можете отримати до 200 тисяч гривень кожна родина, котра так постраждала. І ці гроші можуть піти на компенсацію, на заміну дверей вікон, якщо такі. Там, де зруйновані будинки, ясна річ, цього недостатньо.
Пане Олександре, а от оцей механізм «Дія», скільки часу зазвичай, можливо, ви вже знаєте з досвіду попередніх, на жаль, атак на Львів, ви знаєте, скільки часу проходить між подачею заявки і реальним виділенням коштів по механізму «Дії»?
Чесно, от по цьому сказати не готовий, не вивчав досвід, наскільки це тяжка процедура. Мені здається, що через те, що там лімітоване фінансування, там воно має бути пришвидшена, бо це не повна компенсація.
Власне, я це запитую, тому що я знаю, що є скарги на те, що проходить дуже багато часу, що люди отримали пошкодження вже достатньо давно, навіть не минулого місяця, ще давніше, а коштів, ну, нема.
Чесно, не готовий. Я теж чув скарги, але я чув іншого характеру, коли скаржились на те, що, подаючи заявку, потім має хтось прийти і встановити наслідки та заміряти той урон, котрий був нанесений. І що є населені пункти, де це не відбувається. Тобто недостатньо тих людей, котрі приходять і оцінюють, роблять цю оцінку.
Що робити людям в такому випадку? Що би ви порадили робити людям в такому випадку?
Можливо, можна в область звернутися.
Є варіант. Чесно, можна легко звернутися до мене чи на вебсайті обласної адміністрації є імейли нашої канцелярії, написати звернення. Плюс на самому сайті адміністрації можна подати звернення і накласти дієпідпис. Воно офіційно до нас прийде, ми розглянемо. Якщо це буде стосуватись дії, то я особисто прийму участь, щоб з'ясувати обставини. В цілому скажу, що Міністерство цифрової трансформації, вони дуже дбають за імідж і бренд Дії, тому що ми хочемо, щоб цей бренд у людей асоціювався з сучасною модерновою державою, котра швидко реагує. Тому я впевнений, що ніхто не робить щось спеціально, щоб це довше відбувалося.
Тут, пане Олександре, є просто дві складових. Перша складова – це, власне, оцей цифровий механізм, який справді працює достатньо добре, можливо, не бездоганно, але дуже швидко. І Банальна наявність фінансових ресурсів, яке, напевно, трошки не встигає за цифровою складовою.
Мені здається, що сьогодні у Львівській області нам за фінансові ресурси не треба скаржитись, у нас їх придостатньо і достатньо, щоб скеровувати на такі події. Як ви бачите, міськрада 20 мільйонів одразу знаходить, та, в той самий день. Ну, тобто це показник того, що фінансовий ресурс є. Єдине, що якщо це супервеличезні втрати, котрі ми бачимо на Сході, коли просто в ноль стараються міста, то тут, напевно, прийдеться дочекатись на репарації, скоріш за все, після перемоги.
З чим стираються міста?
Та? У Львівській області, так як таких масованих нема руйнувань, то ми можемо вже самі долати. І далі буде просто питання, чи далі це буде компенсовуватись Російською Федерацією, чи що там лишиться після неї вже в бюджети тих громад, котрі, по суті, замість того, щоб використовувати 20 мільйонів на розвиток, зараз їх і ними компенсують втрати.
Про людський ресурс, не про фінансовий, як спрацювали медики, надзвичайники, як взагалі спрацювали служби, скільки людей було залучено для ліквідації наслідків російського теракту?
Чесно, по кількості людей не можу сказати, але цей теракт не супервеликого розміру, скажімо так. Тобто, як на нас, дуже швидко всі відпрацьовують. Вже за день сьогодні, скоріш за все, ми зможемо обстежити всі будинки. Зараз от встановлюється точна кількість ушкоджено і видів руйнувань, щоб розуміти, чи якісь будинки стають аварійними, чи ні. Та? Чи треба, може, відселяти всіх примусово, а не тільки тих, хто звернулися самі з бажанням відселитись. Ну, скоріш за все, вже сьогодні, максимум завтра до обіду, ми будемо мати повні цифри і зможемо вже ліквідовувати ці наслідки.
Пане Олександре, дуже цікава, власне, ця процедура. Справді, уявімо собі, що подається сім'я чи родина, яка проживає в квартирі, які вважають, що їм некомфортно жити, оскільки там щось сталося. Приходять спеціалісти, які спеціалісти також цікаво почути, які кажуть, ні, ви тут можете жити, ми вам не дамо грошей на компенсацію на оренду іншого житла. Чи може бути така ситуація?
Я думаю, ні. Всі зацікавлені навпаки з людей зняти той стрес, і навіть залучаються часто працівники психологічної допомоги, котрі з цими людьми працюють одразу у дворі будинку, щоб зняти з них це навантаження і пояснити, чи все добре, ну і встановити, в якому вони стані. Звісно, люди, котрі були в цьому будинку, вони будуть в шоці перший день, напевно, після того, як це трапилось. Потім це знімається. По вулиці Стрийській, коли було руйнування, ми побачили, що вже зараз люди збираються разом, комунікують, які будуть далі кроки від влади. І тут дуже гарно відпрацював місто Львів, бо вони ясно комунікують з людьми, в них є чіткі очікування, що буде далі відбуватись. Це важливо в цих ситуаціях, щоб люди знали, що за ними дбають, і є чіткий план, що ніхто не зробив перший крок і потім забув про проблему.
Завжди в такій ситуації під час обстрілів ракетних атак є складова, яку обов'язково потрібно проговорити. Вона завжди, принаймні, випливає в розмові, це ситуація з укриттями. Якою була ситуація цієї ночі? Чи ви, якщо ви моніторите ситуацію як орган державної влади, чи достатньо було укриттів, чи всі люди, які постраждали від атаки, мали доступ до цих укриттів, чи всі ці укриття були в належному стані?
В нас є обласна лінія 112, гаряча лінія, куди зазвичай звертаються, коли виявляють, що укриття зачинені. Цього дня не було таких звернень, тому ми рахуємо, що не було закритих укриттів, щонайменше, напевно, люди, котрі хотіли скористатись, всі скористались.
Тому про це не можу нічого сказати, чи була з цим проблема. Хоча ми знаємо, що в цілому ця проблема
Та таких скарг не було.
Дуже цікаво, власне, ті люди, які нашим журналістам говорили, всі також говорили про те, що там, де ті, хто хотіли спуститися в укриття, ті знайшли таку можливість.
десь існує в обмеженому.
Хоча були люди, які навпаки не скористалися цією можливістю через якісь причини.
Бачите.
А от загалом, яка є тенденція по зверненнях на гарячу лінію щодо закритих укриттів? Кількість людей збільшується, зменшується, залишається такою самою?
А ми не можемо зараз встановити динаміку, тому що, по суті, от був останній приліт по Стрийській, і зараз другий приліт, від першого до другого кількість зменшилась, бо під час Стрийського, може, тоді ця тема була більш популярна, чи дійсно люди побачили закриті укриття, не змогли скористатись. Но зараз не було звернень, тому можна сказати, що покращується тенденція. Однак це важко так судити, бо, напевно, має довше якихось подій відбути, щоб зрозуміти, що дійсно звернень більш нема, питання вирішено.
Ну, але ж тривоги лунають, люди, які спускаються в укриття і от бачать, вони ж не лише цих дві події і все.
А мені здається, ми недооцінюємо, наскільки розумні наші люди. Вже повітряне командування України, воно має свій телеграм-канал, де воно публікує саме через що є сирена відбувається, та, і тривога.
Угу. Моніторингові сайти, так звані, моніторингові канали.
Ні, в них є окремий телеграм-канал, де повітряне командування ЗСУ
Я
Командування повітряних сил.
України.
підписала.
Та. І вони там кажуть, що взлетів міг з кинжалом, чи є пуски масових ракет.
Або є ракета.
І мені здається, що люди наші вже це читають, і вони бачать, що коли масові пуски, якщо в нас буде тривога у Львівській області, треба спускатись.
Угу.
Якщо це просто взлетів десь і нічого не відбувається, мені здається, вони вже просто не реагують. Ну, напевно, це...
І до теми укриттів є питання від батьків, тому що ми бачимо, що безпечного місця от просто-напросто немає. Сьогодні приліт в подвір'ї дитячого садочка. Скоро 1 вересня. Область перевірила усі школи на наявність належних укриттів, належних, без там грибків і інших там умов, які ми знаємо, можуть бути. Чи це проведена інспекція, чи ще буде проведена, чи може мама спокійно відпустити дитину на Львівщині у школу?
З однієї сторони, Максим Зінович поставив всім громадам області завдання підготуватись до цього офлайн навчання. Це коли не в інтернеті, а коли прийшов в школу і вчишся. Бо ми, як адміністрація, віримо, що це найбільш ефективний спосіб навчання, особливо в молодших класах. Всі школи, котрі мають укриття, ми їх перевіряли. Це, що почалось навесні цього року, коли встановили частину неналежних. Місцеві громади також виділяли кошти, щоб привести їх до ладу. Окремо в минулому році і в цьому році я особисто займався питанням, щоб зв'язок був у всіх цих укриттях. Ми більше 800 роутерів передали в громади, щоб вони встановили їх в укриттях, щоб коли діти спустились, вони могли повідомити батькам та батьків, що все добре, чи якщо батьки хочуть дізнатися, як забрати дитину, то вони можуть зв'язатись з вчителькою чи вихователем.
Вони могли зателефонувати батькам.
І це ми робили не тільки по школах, а й по садочках. Тобто ми покрили максимум мережі. Ми, здається, більше 1300 закладів покривали таким зв'язком. Тобто вже зараз ми достатньо готові. Якщо, ну, порада всім батькам, бо ця готовність з боку обласної адміністрації, ти не можеш пройти ніжками всі 1300 закладів, просто не вистачить часу. Тому я думаю, що відповідальні батьки самі то перевіряють.
Якщо побачили щось не так, куди їм звертатися?
Вони, по-перше, треба звернутися в територіальну громаду, до керівництва територіальної громади, до голови громади, бо це його особиста відповідальність за всіх мешканців меж своєї громади. Якщо він не реагує, чи реакція вам здається недостатньо правдивою чи відвертою, то можна звернутися на гарячу лінію області, тоді вже підключається обласна адміністрація, і в нас є різні механізми комунікації з громадами, щоб вони відповідально до того віднеслись.
Якщо говорити про виклики майбутнього, то ще одним таким викликом може бути, це вже передбачає дуже багато і політиків, і експертів, і фахівців військової галузі, що Росія готується до поновлення атак на енергетичну галузь країни. Нас лякають знову ж таки масовими відключеннями світла. І от, власне, як готується область до такого сценарію подій, коли раптово будуть уражені електрогенеруючі потужності і область опиниться без джерела живлення. Що буде, яким є сценарій для обласної влади?
Не можу розкривати всіх деталей, але скажу, що ми дбаємо про те, щоб в кожній громаді, от ми минулого році мали пункти незламності, вони були різного характеру. Ми хочемо, щоб в цьому році були пункти незламності достатньої якості в кожній громаді, в кожному населеному пункті, щоб в разі блекауту і втрати тепла, щоб люди просто мали де зігрітися. Це от над чим ми працюємо. Не хочу розповідати, де вони будуть, щоб раптом ворогу не підказати, куди далі.
Давайте ми ще раз уточнимо це. В кожному населеному пункті будуть такі пункти незламності, якісно, належно облаштовані з джерелами тепла, електроенергії і зв'язку.
Єдине виключення може бути в селах чи зовсім маленьких пунктах, населених пунктах, де всі живуть в хатах, там, де люди і так розуміють, що в них нема сильно централізованої залежності від централізованого постачання, в них свої печі, ще щось, то розуміємо, що там нема в тому потреби, бо там кожна хата – це пункт незламності. В усіх інших, там, де є централізоване, чи там, де люди залежать, де вони можуть втратити тепло, там це передбачається.
До графіки, оці всі помилки, які були зроблені минулого року, виправлені, наприклад, ви вже пропрацювали ці всі механізми відключення, аварійні відключення.
Ну, дивіться, вже, наприклад, з обленерго ми напрацювали чат-бот, вже відтестували його з підприємцями, щоб повідомляти підприємців, коли це планові, чи коли ми можемо попередити хоча б за там 10-5 хвилин, бо іноді для підприємців це впливає на їх виробничий цикл. Якщо це позапланові, на жаль, ти тут нічого не зробиш. З точки зору захисту всієї інфраструктури, то в цьому році явно захист покращений. По-перше, у нас підсилена протиповітряна оборона, а по-друге, є інші види.
Плюс в кожного українця є генератор або чимось забезпечений так само.
Так, ну це така річ, котра не всіх рятує, і тут чим більше в тебе грошей, ти, напевно, тим більше можеш підготуватись. В цілому це гарна рекомендація всім підготувати щонайменше павербанки на своє обладнання. Взагалі на родину зараз логічно мати на кожного дорослого павербанк на 20 мА, щоб ти міг підзарядитися і залишатись на зв'язку.
Наступний тиждень буде викликом для українців. Ми всі відзначатимемо День Незалежності. І знаєте, як то прийнято говорити, що нечисть зазвичай біситься на свята. Така нечисть, як наш недружній сусід, взагалі любить і символізм у датах, у цифрах. Та й вже і військові говорять, що росіяни можуть готувати черговий масований ракетний удар по Україні. Область готова витримати цей удар?
Я би перше, що сказав, не треба лякати людей. Бо в нас вже було купа випадків, коли люди навіть виїжджали за кордон на 9 травня, я пам'ятаю, це було в минулому році 100%, коли всі тікали.
На минулий День Незалежності, так.
Я би, по-перше, не лякав, бо з точки навіть зору ворога, якщо ми всі очікуємо в певний день атаки, то це найгірший день атакувати, бо всі твої підрозділи в максимальній готовності. Найкраще атакувати, коли то найменше чекають. Тому я би не лякав людей. Всі засоби і всі служби і так на поготові зараз цілий день, ніхто особливо не їде ні в які відпустки, ніхто не відпочиває, всі на роботі. Навіть мене, коли питають, коли ти у відпустку, я посміхаюсь, бо <laughs> це таке вже питання риторичне трохи.
Після перемоги.
Ні, ну якщо раптом є можливість десь відпочити, то добре, но і так в межах області ти завжди доступний для роботи, якщо тебе викликають.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви внесли таку частку оптимізму для наших глядачів, для нас, для ведучих також.
Тому
Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Кулепіним, заступником керівника Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Говорили ми про ліквідацію наслідків нічної атаки росіян на Львівщину, а також наскільки львівська обласна влада, львівська міська влада готова до викликів наступного сезону зими, цієї зими і навіть Дня Незалежності.